Та-да-да-дам! Ось така у нас красота вийшла. Всім привіт! А ви підготувалися до Нового року? А я от готуюся. Сьогодні буду робити новорічні іграшки.
Сьогодні ми з вами зробимо декілька варіантів новорічних іграшок на ялиночку з природних матеріалів. Шишечок, горішків.
Да, жолудів. <laughs> Ось у нас є такі шишечки.
Щоб нашим шишечкам придати гарний вигляд, ми їх покрасимо і обсиплемо глітером, щоб вони були гарненькі
Угу. І блістящі.
і блістящі. Беремо кісточку з фарбою,
Ой. Оп, кісточка. І беремо фарбу.
білу фарбу,
Я хочу цю красить. Відкриваємо.
трішки підфарбуємо, ніби воно в сніжку.
Да.
Розверни шишечку.
Отако.
Так, і попідфарбовуємо кінчики.
Ля-ля-ля, ля-ля.
Ніби сніжна шишечка.
Ага. Як будто нападав сніг.
Нападав сніг. Поки наші шишечки трішки підсохнуть, ми візьмемо горішки, намажемо їх клеєм і посипемо глітером.
Клеєм. Ух ти!
Бери кісточку
Я беру.
і бери горішка, обмазуй його клеєм.
Опа! Домазуємо клеєм. Нічого, що руки будуть клеї, зато горішок буде красивий.
А тепер ми нашого горішка чуть-чуть посипемо глітером.
Так. Тако роблю.
Обкачаю його трішки по глітеру. Він у нас був кольоровий, блискучий.
Угу. А тут внизу.
Там, де помазала клеєм, пристало.
А де нет, то не пристало.
А де ні, то не пристало.
О!
Вкачала? А тепер акуратно ложи на мисочку, хай він підсохне.
Да. Красивий який. Блісток, дивіться, як багато.
Ось такі у нас горішки гарні вийшли, а шишечки вже наші підсохли.
Да.
Тепер ми їх помажемо клеєм і теж посипемо глітером.
У-у-у.
Бери шишечку, мазай клеєм.
Ох, приступаємо.
Порозмазувати. О, теж біла.
Акуратненько по кінчиках так само змазуй, так як ми обмазували фарбу.
Ага.
Не всю шишечку. Посипаємо акуратно глітером.
Угу. Такі гарні вже шишечки ми зробили, і туди ще ми приклеїмо бантики і шнурочки. Та-да-да-дам! Ось така у нас красота вийшла.
От ми наліпили такі шарики наші з природного матеріалу. Зараз їх повісимо на ялиночку.
Ура!
Женя вішає. Перша игрушка, та-дам!
Почти повесила. О!
От наш бичок стоїть під ялиночкою. У нас же ж буде рік бика.
Да.
Чекає з грошима.